Терорист Росії, вона завдала ракетний удар, і ви зараз можете побачити, була пошкоджена головний центр, головна мечеть Духовного управління мусульман України "Умма", одна із великих мечетей України. І що я хочу сказати? По-перше, звернуться до тих, хто підтримує агресора, підтримує Росію, підтримує свого президента. Ви подивіться, що він робить. Це особливо мусульманам. Ми знаємо, мусульманин, який підтримує злочин, він є прямим злочином, і ми знаємо, що їх буде очікувати в судний день. І друге, ми не зламні. І ми знаємо, що ми переможемо. Чому? Тому що це питання справедливості. Україна, вона вже перемогла. І такими діями ми бачимо, що вони безсильні, вони тільки можуть бити по цивільних, вони тільки можуть робити те, що приносить сльози, приносить біль. Тому нехай Аллах Субхану ва Тааля покарає їх всіх в цьому житті та наступному.